Добрий день. Я Василь Миколайович, проживаю в чарівному селищі Семенівка, що на Полтавщині. Зараз перебуваю на пенсії. Війна заострила в мене в пам'яті спогади про мою родину, про те, як мої пращури жили, а можна сказати, виживали, і завдяки їх силі волі та прагнення до життя мій рід не вмер, і сьогодні ми теж не маємо права здаватися. Однією з найбільших трагедій моєї родини був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це зараз ми знаємо, що це був справжній геноцид українського народу. А ще всередині двадцятого століття, зазомбований радянською владою, мій батько, втративши під час Голодомору двох своїх братів, говорив, що ніякого голоду не було і вдома, навіть пошепки, не можна було говорити про це. Я цю історію знаю з розповідей моєї бабусі, Клубенко Гарпини Порфирівни, тисяча вісімсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, яка в роки Голодомору проживала в селі Ходоліївка Семенівського району Полтавської області. Була одружена з Клубенко Пилипом Романовичем, тисяча вісімсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки мала двох дітей, хлопців, нащадків. Під час цього страшного періоду батьки, як не намагались, не змогли врятувати дітей, які померли від голоду. Втрата була страшною, на цьому історія мого роду могла б скінчитися. Лише диво, як говорила моя бабуся, подарувало їм ще одну дитину, але вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це був мій батько, Микола, справжній зразок радянської людини, який не вірить навіть словам рідної матері, а вірив комуністичній партії. І дуже злився, коли вона говорила фразу «Серп і молот, смерть і голод». Коли я був маленьким, ми з бабусею часто ходили на кладовище, де поховані мої дядьки, і вона мені в дуже м'якій формі розповідала цю історію. Це був наш секрет. На жаль, я тоді був дитиною і зараз не можу згадати, де знаходяться могили моїх рідних. Але, здається, біль і тугу моєї родини я перейняв генетично. Зараз закликаю вас, молоде покоління, почути та відчути мої почуття не для того, щоб сумувати чи співчувати, а щоб мати силу і бажання зробити все, щоб подібне ніколи не повторилося. Будь ласка, підніміться ті, хто знає, де поховані їх рідні, і признайтесь собі, а не мені, чи відвідаєте ви їх могили хоча б раз на рік. Борімося, поборемо, сумніву немає.